Отож, вітаю, дорогі друзі, ми продовжуємо працювати у EMS на сервері nexus rp і помаленьку підвищуємось, щоб було все більше і більше можливостей у нас в лікарні. Наразі у мене п'ятий порядковий ранг і я у відділі ем ес де, відділі постачання. Тому зараз пройдемось по тому, як я отримав п'ятий ранг і трішки розкажу про відділ. Ідемо далі. В минулому ролику про EMS, а хто його не бачив, то обов'язково подивіться, я був ще третім порядковим рангом і виконував роботу для підвищення на четвертий порядковий ранг. Для цього було необхідно вилікувати вісімдесят пацієнтів, прийняти десять викликів і здати іспит ординатура, а також практику. Все крім іспиту я зробив минулого разу, тому залишилось іспит ординатура. Що ж це за іспит такий? Доволі таки все просто. Іспит заключається в тому, аби перевірити вас, чи знаєте ви, як проводити медичні огляди і як видавати медкарти громадянам штату, які цього потребують. Все доволі таки просто. З усім цим можна ознайомитись у Діскорді у розділі лекторій, де є ця інформація і інша інформація, яка буде вам потрібна на майбутнє. Після складання іспиту готуємо звіт на підвищення, відправляємо його та очікуємо перевірки. Після чого успішно отримаємо підвищення до четвертого порядкового рангу. З четвертого порядкового рангу починається цікава робота в лікарні. Відтепер нам доступна видача медкарток і проведення медоглядів. Але є ще одна важлива деталь. Після отримання четвертого порядкового рангу ми маємо написати заявку в один із відділів, який є в лікарні. Тому зараз коротко розкажу про кожен із них і куди, в принципі, можна потрапити після інтернатури. Всього відділів, де ви можете перебувати, наразі є чотири. Перший відділ – це Internship Department, відділ інтернатури, куди ви, в принципі, потрапляєте одразу, коли потрапляєте на роботу в EMS. Тут розказувати загалом немає чого, і так, я думаю, все для вас зрозуміло. Ви молодший склад, працюєте, показуєте, що ви завзятий працівник, робите звіти, працюєте ще раз і помаленьку підвищуєтесь, аби досягти четвертий порядковий ранг у EMS. Наступні три відділи – це відділи, в які ви, власне, можете перевестись, досягнувши четвертого порядкового рангу у відділі Internship Department. І перший із них – це терапевтичний відділ. Основний відділ, який займається лікуванням, видачею медкарт, вакцинацією та іншою діяльністю, пов'язаною із лікуванням. Так, власне, і система підвищення у відділі терапевтичному базується на тому, що в основному вам потрібно медкарти видавати, препарати, лікувати людей і тому подібного. За моїми спостереженнями, більшість, хто отримав четвертий порядковий ранг, переходив саме у терапевтичний відділ. На мою думку, це тому, що там швидше можна підвищитись, адже щоб підвищитись і за скільки часу ти це зробиш, залежить майже на дев'яносто відсотків від тебе самого, не рахуючи залежність від онлайну на сервері, тому що система підвищень у терапевтичному відділі в основному складається із лікування пацієнтів, викликів та видачі медкарток і, власне, самої ж вакцинації. Відділ адміністрації – головний відділ у лікарні, який виконує управлінські функції. Адміністрація лікарні – це одні з найважливіших працівників у лікарні, адже саме адміністрація відповідає за все, що тут відбувається. Слідкують за порядком усього та усіх, щоб лікарня не стала базаром. Як на мене, прекрасний відділ. Вашою задачею буде у відділі проводити різні перевірки, слідкувати за порядком і контролювати, щоб ніхто не порушував статут лікарні і, власне, не прогулював робочий день. Якщо добре знаєте статут, правила сервера і, головне, маєте бажання, то вступайте в адміністрацію лікарні при досягненні четвертого порядкового рангу. І один із найголовніших відділів у EMS на сьогоднішній день – це відділ ем ес де, відділ постачання. Основною задачею відділу є постачання аптечок для, власне, самої лікарні, так і для інших державних структур, які у нас є на сервері nexus rp. Мені відділ найбільше подобається по трьом причинам. Перше – це гарний колектив, друге – це непогана система підвищення, і третє – це шанс виїхати за межі лікарні не тільки по викликах. Тому я обрав після отримання четвертого порядкового рангу відділ ем ес де, відділ постачання. А як підсумок про всі відділи і, власне, до всіх відділів хочу сказати, що загалом всі відділи, які існують у EMS, починаючи від інтернатури і закінчуючи, власне, відділом адміністрації, хочу сказати, що, по суті, всі відділи виконують роботу загальну по лікуванню, реанімаціях, медоглядах і тому подібного. Тобто всі відділи пересікаються одним з одним по обов'язках. Просто паралельно з цим виконуються допоміжні функції кожним відділом окремо. Наприклад, вузька спеціальність терапевтичного відділу – це, власне, медкарта, вакцинація і тому подібне.
Вузька спеціальність відділу адміністрації – це порядок, дотримання статуту і також тому подібне, що зв'язано із управлінськими функціями. А, власне, вузькою спеціальністю відділу ем ес де, відділу поставок, вважається, власне, саме постачання аптечок у лікарню та інші державні структури. Тому ось така ситуація. Тому якщо ви будете вступати із один, один із відділів і будете бачити, що в системі підвищення дуже багато чого схожого між відділами, тому не дивуйтеся, тому що, власне, всі ми працюємо в лікарні, а задача лікарні, яка основна, правильно, це лікувати людей і не допускати з різним захворюванням, власне, у громадян. От навіть у відділі ем ес де на п'ятий ранг потрібно одну поставку зробити, п'ятнадцять викликів і здати іспит терапії. Бачимо, що все-таки пересікається з іншими відділами. Так само, власне, в інших, можливо, відділах не так сильно пересікається, але, для прикладу, терапевтичний відділ, працівники терапевтичного відділу можуть спокійно брати участь у поставках, якщо не вистачає людей із відділу ем ес де, з відділу постачання. І вони це постачання також можуть використовувати у бальній системі, коли будуть заповнювати звіт на підвищення. Тому ось така ситуація. І в будь-якому випадку вибір залишається все одно за вами при виборі, в який відділ вступати після отримання четвертого порядкового рангу у е ем ес. І так як я зачепив уже п'ятий ранг, то, власне, перейдемо плавно до його підвищення. Отож, коли ми будемо повишатися уже з четвертого на п'ятий ранг, то будемо дивитися в систему підвищення вашого відділу. І бачимо, що у відділі ем ес де для п'ятого рангу потрібно набрати сто балів, одну успішну поставку провести, реанімувати п'ятнадцять людей на викликах і скласти іспит загальна терапія. По загальній терапії іспит можна знайти всю інформацію в лекторії, а одну успішну доставку та реанімувати п'ятнадцять людей на викликах доволі таки просто, головне грати е, в гру і онлайнити частіше. А стосовно ста балів, то в нас є спеціальна система нарахування балів, де прописано, скільки балів нараховується за ту чи іншу діяльність. У нас є повний список, дивимося, що нам потрібно, окрім обов'язкових. На вашу думку, які б краще ви б змогли швидше і швидше зробити, те і робите, рахуєте, щоб у вас в загальному було сто балів. І, власне, на кожний вищий ранг ми бачимо, що вже на, з п'ятого на шостий потрібно сто сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять балів, з шостого на сьомий двісті п'ятдесят і так далі. Тому ось така ситуація із рейтинговою системою балів на системі підвищення.
Отож, одразу після ознайомлення з системою підвищення я приступив до виконання звіту і почав із викликів, тому що, в принципі, після дев'ятої години менше лікарів на роботі і, в принципі, менша конкуренція на виклики, тому я почав із викликів. Я паралельно з тим на викликах я також давав таблетки і додавав ще собі балів до загальної суми, яку потрібно буде набрати у вигляді ста балів, щоб отримати п'ятий порядковий ранг. Паралельно з цим склав іспит на загальну терапію і очікував однієї поставки, щоб провели, тому що мені однієї її і не вистачало, але її довго не проводили. Але все ж таки доля усміхнулася і нарешті цю поставку одну провели об одинадцятій з чимось годин. І, власне, як ця поставка проходить. Доволі таки все просто, за схожою системою, як і на прикладі Національної гвардії, яка поставляє собі матеріали на склад, але ми поставляємо, власне, аптечки собі на склад або іншій державній структурі на сервері nexus rp. Повідомляється в чат Discord, що буде проводитися поставка, збираються працівники відділу ем ес де, а якщо в штаті немає ві-, працівників відділу ем ес де, то можуть брати участь інші працівники EMS із інших відділів. Тому всі організовано збираються, беруться три машини спеціальних для перевозки аптечків і їдуть у те ж саме місце, що і зазвичай Національна гвардія їздить для отримання матеріалів. Це місце знаходиться біля, власне, не біля, а на території Human Labs лабораторії. По черзі заїжджають у спеціально відведене місце, завантажують машини, шикуються, робиться скріншот для звітності і таким самим чином колоною їдуть назад. Це якщо брати до уваги А Ф К поставку EMS, тобто власне самих собі, яка проводиться до дванадцятої години дня. А якщо брати поставки в інші державні структури, то тоді потрібна буде також супровід від інших державних структур, на прикладі армії, поліції, Ф Б Р. Тому ось така ситуація. Після поставки я одразу швиденько зробив звіт, після чого отримав п'ятий порядковий ранг. Ось такий, в принципі, короткий ролик у нас вийшов. Що буде далі, як буду я підвищуватись далі, чим буду займатися, все побачите вже у наступному ролику. А на сьогодні все. Дякую всім, хто дивився. Ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, щоб дивитися ще більше відеороликів, діліться цим відеороликом з вашими друзями та знайомими і до нових зустрічей!